Шановні працівники і працівниці прокуратури України, шановний пане генеральний прокурор, шановні панове офіцери, наші гості, дуже дякуємо за те, що ви в Україні сьогодні. Усі присутні, сьогодні ваш день, професійний день саме тих людей, чия робота – це юридичний фундамент захищеності прав і свобод громадян України, інтересів держави та суспільства. І у мирний час, і тим більше у час війни такий фундамент має бути максимально міцним. Передусім для того, щоб Україна могла потужно і, засновуючись саме на фактах, захищати правду про цю війну, про російську агресію, про терор і численні злочини окупанта. Якість роботи українських прокурорів, а також слідчих, детективів, експертів, криміналістів та усіх, усіх, багатьох, хто залучений і допомагає. Це, зрештою, невідворотність покарання для Росії за все, що було нею скоєне проти України, проти українців. На сьогодні вже задокументовано більше ста десяти тисяч порушень російськими окупантами законів та звичаїв війни. Зібрати належну доказову базу всіх тих звірств, які вчиняють росіяни на нашій землі, це дуже відповідальна та історично вагома робота. Я хочу подякувати усім вам, хто, хто її здійснює. Надзвичайно важливі результати досягнуті у співпраці органів прокуратури України з Міжнародним кримінальним судом. Після відкриття у Києві Офісу Ем Ка Ес українські спеціалісти мають змогу в щоденному форматі працювати разом з експертами Міжнародного кримінального суду. Також відзначу відкриття в Нідерландах в Гаазі Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії проти України. Це спільна і кропітка робота з координації та збереження доказів для судових процесів проти російських злочинців, які обов'язково, обов'язково відбудуться. Дуже важливо, що органи прокуратури України оперативно працюють щодо всіх актів терору, обстрілів, знущань, які Росія здійснила і продовжує здійснювати в різних українських регіонах. Оперативно встановлюються особи тих, хто відповідальний за злочинні накази в російській армії, в політичному середовищі, хто розслідує злочини депортації наших українських дітей, викрадення дітей російськими окупантами. Вже є Ордери на арешт Путіна та інших, хто відповідальний за всю цю повномасштабну злочинну операцію. Я особливо вдячний усім, хто відновлює щоденно, відновлює справедливість саме в цьому для українських дітей, хто повертає дітей додому, до рідних. Також я хочу окремо відзначити спільну роботу і органів прокуратури України, і правоохоронних органів щодо підсанкційних осіб, зокрема, зокрема російських. Я не сумніваюся, що Україна може захистити і захистить свою незалежність. І так само я не сумніваюся, що Україна може забезпечити справедливу відповідальність для усіх тих, хто приніс війну, терор на нашу землю. І наша держава обов'язково забезпечить відповідні процеси на всіх рівнях, зокрема завдяки вашій роботі. Я хочу побажати усім вам максимальної ефективності, максимальної зосередженості саме на тих результатах, які об'єктивно потрібні нашому суспільству, нашим людям, нашій державі. І хай вся ваша робота буде присвячена тому, щоб кожен, кожен і кожна відчували, що Україна – це держава, де право має значення і де надійний захист інтересів суспільства та держави приносить усім відповідним інституціям повагу, повагу від звичайних людей. Щиро вас вітаю, дякую за вашу роботу. Бажаю всім вам перемоги. Слава Україні!